Так, як це ще не впасти в воду? Місток такий аварійний. Весь він шатається. Спінінг в мене сьогодні буде до шести грам. Це фаворит Імпульс. Катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот ес. Шнур фаворит Arena нуль сто сімдесят п'ять. Ну і монтажик Джигріг. Поставив ось таку приманочку. Це личинка стрикози. Зараз буду на неї пробувати. Рибаки, я бачу, вже ловлять. Ось хтось на човні навіть плаває. Ну, погода сьогодні тут така непогана. По ідеї повинен він клювати. Ну і місце таке непогане. Получається, сюди на зиму скатується весь мальок, і його приходить пасти окунь. Я дивлюсь, всі місцеві, то на березі, що з човна, то всі ловлять тут так само, де течії немає. О, є. Бачите? Недалеко від берега. Треба якось набрати водички, бо цей окунь як засохне, то його потім не почистиш. Ось так. Хоч трошки. Бачите, рибка є. Але потрібно швидко ловити її, бо може це вона так просто зранку клює. О, є. Це вже якийсь маленький. Ну, такий середній, який тут клюють. І цей клюнув вже там подалі. Там якийсь кущик виглядає з води. І ось біля нього він клюнув.
О! О, а цей, здається, трошки більший. Да, цей трошки більшенький. Такого можна відеречко кидати. Бачите, я кажу, його потрібно знайти. Знаходиш, кидаєш в одне місце і ловиш. Він зараз вже стайний. Головне знайти одного. О, бачите, ну це малесенький. Да, це взагалі малюсенький. Але з одного місця. Всі три з одного місця. Можна тако кидати, протягнув два метри і вимотувати. О, дивіться, на приводненні одразу. Ну і відпав. Погано ще, коли ловиш цими маленькими гачками, що на них приманка погано тримається. Ну, але кажу, зате не так цепляється за корчі. Зараз на такому холоді щось не дуже хочеться перев'язуватись. Ось бачите, зацеп. Ось вони біля цього зацепа і крутяться. Ага, ще... Ні, відцепився. Відчепився гачок. О!
Так. Вроді трошки більшенький. Порівняння, які перед цим клювали, да. Цей вже більшенький. О, не попав у відро. Ну, нічого страшного. Думаю, при такому кльові ще наловимо. Ну, кльов прямо як на чорних камнях. Вон, бачите, кинув і є. Так, цей так, відпав. Вже приманочка порвана. Треба, мабуть, вже її міняти. І всі, бачите, з одного місця. Така нормальна, видно, там стайка зібралася. Вон, бачите, це вже мацюпуньки. І причому різнокаліберний. Кидаєш і зразу клює. Вон, бачите, одразу. О, навіть приманка не встигає впасти на дно. Проводку роблю тако три-чотири рази легенько підсмикую і пауза. Пауз довгих не роблю. Зараз ще не настільки холодно. Ну і рибка активна, бачите. Так як вона зараз клює, то не потрібно дуже повільну проводку робити. Це вже коли вона пасивна, тоді треба її вмовлювати, так би мовити, на покльовку. Це вже гарний окунець.
А так, тако кинув, три рази піддьорнув і невеличка пауза. О, забрала приманку. Тільки недавно поставив. Це в мене... А, <laughs> це, це коробка не з цієї приманки. Це, здається, перчика бабка, а коробка з Crazy Fish з якоїсь приманки. Видно, тут зручніша, ну не коробка, а пачка. Тому я їх сюди перекинув. Знову більшенький. Бачите, між цими меншенькими і більшенькі проскакує. Ну, але ці меншенькі частіше клюють.
Бачите, не працює теорія, що... О! Так, що знов приманку, да. Знов приманочку вкрала. Не працює теорія, що більшенький відганяє меншого. Так, ну не знаю, чи є сенс іншу приманку цепляти. Якщо на цю так гарно клює, то цепляю її. Але на кожному закиді клює. Так, знову зацеп. Я вже другий раз на тому зацепі чіпляюся. Так, це вже, мабуть, прийдеться обірватися. Да, обірвав. Ось такий в мене флюр. Ну це не флюр, це звичайна жилка. Хто дивиться мої відео, той знає, що на мікруху я ніколи флюр не використовую. Ну і взагалі вважаю, що це марна трата грошей. Клює воно так само, що на звичайну жилку, що на флюр. Ну а коли щука клюне, то вона однаково перекушує. Це вже такий... Ні, такого можна брати. О, блін, як проковтнув. Проковтнув так нормально. По жадному. Ловити довго не буду. В принципі. О, бачите, таке відеречко подивитися. Вже трохи наловив, то тому буду ще трошки їхати додому. Багато мені їх не потрібно.
Ага, так само ковтає. Ось такий, друзі, в мене сьогодні улов. Як бачите, окунь клював майже з кожного закиду, але в основному весь відпускний. Лише он декілька штук вдалося навідбирати. Ну, але і ловив я скільки десь дві, ну максимум три години. Я думаю, наступного разу потрібно буде сюди приїхати з лайтом, спробувати покидати більші приманки. Бо, бачите, окунь все-таки тут є, просто потрібно якось цього дрібного відсікти.